Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Через місяць після релізу виходить великий патч 1.2, який містить безліч виправлень, покращень, змін балансу Kingdom Come Deliverance 2. Від вдосконалення бойової механіки та полірування анімацій до вдосконалення поведінки NPC та оптимізації продуктивності. Тож розглянемо більш докладно. Додано перукаря, який мав з'явитися ще на релізі. Знайти можна у Кутній горі, на задньому дворі лазні або в регіоні Троски у Желові. Вам надається можливість змінювати зачіски або ж додавати волосся на обличчі Генрі. Ви можете комбінувати зачіски і бороди, тим самим додаючи певної індивідуальності вашому персонажеві. Коштує це недорого і є з чого обрати. Шкода, що не було цієї можливості на релізі. Додано точку швидкого переміщення до Божени. Під час проходження мені цього не вистачало, тому дякую. Була змінена вага предметів, що стало важчим, щось навпаки легше. Найголовніша річ у грі – лопата, стала легша на 3 кг. Було проведено роботу над тваринами, покращено анімацію вмирання, виправлено випадковий рух тварин і зменшено частоту їх поворотів. Алхімія. Були зроблені візуальні поліпшення, покращені світлові ефекти, покращена роздільна здатність текстури вогню, виправлена анімація, яка спричиняла спалах. Ковальська справа. Загальний баланс ковальської міні-гри. Покращені візуальні індикації охолодження заготовки. Додано рецепти підкови для різних торговців у місті. Прибрали проблему, коли заготовка провалювалася в наковальню. В цілому викувати зброю найвищої четвертої якості стало простіше. Злочинність. Дуже багато різноманітних змін. Найголовніше, що можу виділити, те, що до опису одягу елементів броні додали примітку «темна», чорна або почерніла, тобто в ньому ви будете менш помітні, а зібрати сет одягу злодія буде простіше, навіть можна скрадатися у почернілих обладунках. Бойова система. Збільшена шкода від ударів комбо з кількома ударами. Покращена анімація для переходу до прицілювання з арбалета. Налаштована анімація натягування луку під час руху. Також внесено багато виправлень, які в цілому покращують бойовку. Судячи з інформації, яку дали в описі патчу, проведена робота над квестами, виправлення помилок і додавання нових можливостей і розв'язок. Це основне, що я виділив для себе, патч дійсно великий. З впевненістю можу сказати, що після оновлення гру варто пройти ще раз. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний.